В одній руці з олівцем, в іншій зі зброєю. Так художники-фронтовики йшли на війну. Розповідям про їхню буремну молодість та творчість присвятили мистецький вечір в обласній бібліотеці. На полях Другої світової билися дев'ятеро полтавських митців. Попри те, що все лихо війни пройшло крізь них, воєнна тематика не стала провідною у їхній творчості, за винятком Володимира Павлюченка. Цей художник за допомогою звичайних буденних речей доносив до свого глядача увесь біль війни, який бачив на фронті.
Він через якісь символи, дуже впізнавані, прості, такі як каска, побутові якісь речі, рушник, проліски в касці, через просто пайку хліба міг передати на полотні все, взагалі весь жах війни. Ми не бачимо на цих картинах, на цих натюрмортах людей часто, але ми знаємо про них все.
Про мистецтво на війні бібліотекари розповідали учням та студентам полтавських навчальних закладів.
Мені здається, що восьмий клас – це ідеальний для таких тем, тому що це ще діти. Вони по-дитячому можуть світ відображати, вони по-дитячому можуть його сприймати. І в той же час це вже дорослі люди, які можуть розуміти вже дорослі серйозні речі.
На необхідності донесення до молодого покоління свідчень та спогадів очевидців війни, їхніх творів мистецтва, що розповідають про події 70-річної давнини, наголошують і вчителі.
Той, хто не знає свого минулого, не має свого майбутнього. То не одна сім'я втратила членів своєї родини на полях війни. І згадувати, пам'ятати, віддавати шану і данину тим людям – наш довічний борг перед ними.
На мистецькому вечорі у бібліотеці звучали й пісні воєнних літ.
И пусть со мной нет сегодня желанной родной. Знаю, с любовью у изголовья прячешь платок голубой.